Продовжую нашу рубрику «Дидактичні ігри очима батьків і спеціалістів». Сьогодні ось така гра потрапляє до мами і до спеціаліста. В принципі, принцип зрозумілий. Да? У нас є ось така гусінь з прорізями, у нас є зразочки, за якими дитинка має скласти цю гусінь. У нас є ось ці кульки і пінцет для пінцетного захвату. Мами зараз дуже-дуже досвідчені, освічені, досвідчені, і вони зразу зрозуміють принцип цієї гри. Да? Даєш зразочок, даєш ці кульки, дитинка бере пінцетним захватом і за зразочком викладає. Як цю гру може використати спеціаліст? Ну, перший принцип зрозумілий. Поговоримо знов за віком і за розвитком. Якщо це маленька дитина, то ми можемо розвивати спочатку сенсорне і зорове сприйняття. Відповідно, ми просто за кольором пропонуємо дитинці, давай будемо прикрашати нашу гусінь червоні кульки. Так? Добре, дитинка вивчила червоні кульки, от вона розклала і підказуємо, це червона кулька, червона кулька, червона кулька. Допоможи зібрати на червону кульку, на червону кульку. Якщо дитинка не мовленєва, відповідно мовчки, але при цьому все ж таки розвиваємо оце сенсорне сприйняття, тобто вміння за кольорами. Далі ви поміняли кульку іншого кольору, дитинка, відповідно, розуміє, що вона має тепер прикрасити лише рожевими кульками. Це перший момент. Тобто розвиваємо сприйняття кольору, сенсорне сприйняття, сприйняття кольору. Далі наступний варіант, якщо дитинка більш старшого віку, розуміється на кольорах і треба нам розвивати вже якось мовлення, пробуємо, да? Вже щось є в словнику, тоді ми можемо там я там поклав червону кульку, я поклав червону кульку, я поклав, поклала червону кульку, там і хоча б колір червоно, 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 червоно. Так, далі наступний варіант – це все ж таки за зразочком. Да? Якщо це не мовленнєва дитинка, тоді спираємось на сенсорне сприйняття хоча б за кольором дитинка співвідносить, але це, щоб ви розуміли, це розвиває дуже-дуже багато психічних процесів, таких як зорове сприйняття, сенсорне сприйняття. Далі дитинка має подивитися, проаналізувати, взяти і покласти. Тобто це йде і аналіз, і синтез. Мало того, якщо дитинка в змозі відтворити цей малюночок, в неї сформовано, більш-менш сформовано конструктивне мислення. І ми можемо розраховувати, що дитинка підійшла до того етапу, що ми можемо складати фразу. Да? І відповідно, якщо дитина, навіть зорієнтуйтесь, це дуже складний малюнок, раз, два, три, чотири, чотири, п'ять кольорів тут чередується, то ми можемо розраховувати, що дитина вже готова до того, щоб мати фразу з трьох-чотирьох слів. Тобто моторні процеси дуже пов'язані з мовленнєвими процесами. Абсолютно. Якщо дозволяє мовленнєвий розвиток, ми це все речовляємо, промовляємо. Я поклав, поклала синю кульку, я поклав, поклала жовту кульку і так далі. Допоможи зібрати, значить, на червону кульку нема чого, нема червоної кульки. Тобто це знов-таки повертаємось, поширена фраза. Крім того, це ще узгодження роду та числа, іменника та прикметника. Тут же ми можемо розвивати і математичні уявлення, тобто ми там порахували, я поклав дві черв... оранжеві кульки, я поклав дві сині кульки. Логопед може просити, або корекційний педагог може просити відповідну кількість. Чи е, дитинка співвідносить кількість і е, цифру, е, можна підкладати кіль... цифру, рахувати кількість, скільки яких кульок, яких більше, яких менше. Ось такі варіанти тільки з цією грою. Значить, ще раз підведемо підсумок. Можна просто формувати сенсорне сприймання, зорове сенсорне сприймання. Далі можна розвивати диференціацію кольорів. Далі можна роз... за ось цими зразочками можна тут розвивати сенсорне сприймання, аналіз, синтез і конструктивне мислення, так? Відповідно, фразове мовлення. Далі тут ще можна формувати математичні уявлення, тобто розуміння кількості і цифри, співвідношення кількості і цифри, і порівняння, яких більше, яких менше. Якщо є два таких наборчика, можна на двох гусенях використати, да? Але знов-таки тут не стільки зразочок, скільки вже фантазія мами або спеціаліста. Да? Там поклади три червоні кульки, дві сині. І отут ми співвідносимо, співвідносимо кількість, цифру і порівнюємо, яких більше, яких менше. Формуємо знов-таки фразу. Три червоні кульки, дві зелені кульки. А тепер порівняй, яких більше. Три зелені кульки більше, ніж дві червоні кульки. Але така фраза доступна дитині в шість років перед школою.
Ніяк не в два, ніяк не в чотири рочки. В чотири там, тут три, тут дві. Яких більше? Оцих більше, там, синіх більше. Все. Це просто достатній мовленнєвий розвиток, ну і математичні уявлення. Якщо дитинка таке робить, все, тут все в порядку. Для шести років, якщо сформована така фраза, яку я назвала попередньо, це супер сформована фраза, математичні уявлення, мовленнєвий розвиток, все відповідає віковій нормі.